Навчитись тримати зброю в руках, надати медичну допомогу та вміти захистити себе та близьких. У Хмельницькому офіційно відкрили навчально-тренувальний центр, де містяни зможуть безкоштовно отримати такі знання.
Навчально-тренувальний центр працював вже впродовж цих двох місяців, провів е, значну кількість заходів. Це, зокрема, е, навчання, змагання для членів добровольчих формувань територіальної громади. Це, зокрема, тижневий курс навчання для вчителів уроку захисту України.
Впродовж цього часу комунальне підприємство паралельно готувало приміщення. Тепер сюди можуть прийти керівники добровольчих формувань, вчителі, робочі колективи та всі охочі.
Зможуть сюди приходити, отримувати тут методичну допомогу, зможуть отримувати тут різноманітні поради, зможуть разом з навчально-тренувальним центром організовувати спільні навчання, спільні заняття.
Мені б дуже хотілося, щоб е, всі громадяни міста вміли себе захистити, знали як. І я буду, і мої люди будемо допомагати повністю е, всім містянам опанувати ту науку, як захистити себе, свої родини і своє місто. Е, Будемо вчити стріляти, будемо вчити е, до медичної підготовки, е, будемо вчити якихось елементів топографії, елементів виживаємості.
Також у комунального підприємства тепер є своя автівка. Такий подарунок центру зробив один із місцевих підприємців.
Разом е, з підприємством «Економ» от вони зробили нам такий е, добровольний подарунок для нашого навчально-тренувального центру. Ми виїжджаємо і на полігони туди, і треба матеріальні якісь м, засоби перевозити, вона дуже буде потрібна.
Уже цієї осені у центрі планують провести тренувальні стрільби та навчання із домедичної підготовки для випускників шкіл. А для підготовки цивільного населення наразі розробляється методична програма. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.